Планується створити п'ять загонів оборони. Кожен загін має біля двохсот сімдесяти чоловік. Два таких загони потрібно створити на території Червонограда. Червоноград, Гірник, Соснівка. Перший загін буде створюватися на базі підприємств наших. Це такі як Дюнавеста, Калина, сюди входить Автомайдан, Самооборона, завод залізобетонних виробів, завод металоконструкцій, Афганці, ринок і А Т П, і плюс два комунальні підприємства. Це основний буде в нас загін, який буде мати завдання охороняти і обороняти об'єкти, в першу чергу, життєзабезпечення населення, комунальні установи підприємства, плюс всі об'єкти міста Червонограда. Ці загони, які на тих перечислених підприємствах, будуть створюватися взводи окремі. Я вам дав схему приблизно взводу. Значить, там взвод складається з двадцяти дев'яти чоловік. В ці взводи набираються мужчини від сорока до шістдесяти років.
А від сорока до шістдесяти.
Від сорока до шістдесяти.
сорок-шістдесят років.
Бо до сорока будут призваны в армию.
сорок-шістдесят років. Прошу звернути увагу, ну, трошки зробити вже на підприємствах невеличкий відбір, щоб люди були адекватні, тому що в разі небезпеки їм однозначно буде видаватися зброя.